Всім вітання! Мене звати Наталка, я рада вас вітати на моєму ютуб-каналі домашнього фітнесу. Сьогодні ми виконаємо з вами вправи, які будуть направлені на укріплення м'язів всього тіла. Ми попрацюємо над такими зонами сідниць, спини, рук. Попрацюємо з тими зонами, які найчастіше, ну, такі трошки жіночі, і вони інколи нам не подобаються. І ми сьогодні на них зробимо акцент. З чого я хочу наше почати тренування? В першу чергу я хочу змінити повністю ваше враження про тренування і взагалі про ціль тренувального процесу в житті кожної людини. Не потрібно тренуваннями відпрацьовувати тортики або піцу, або весь читміл, який ви там собі влаштували. Не, не ставте паралелі між поганим харчуванням та відпрацюванням на, на тренуваннях. Таким чином, маючи таку паралель, завжди дуже складно починати тренування, і взагалі тренування потім асоціюється з чимось таким важким, якоюсь каторгою. Змініть своє ставлення до тренувань. Тренування допомагає просто класно почуватись вашому тілу і взагалі собі, собі. І це дуже класно. Тренування – це як почистити зуби, вмитися зранку, поснідати або випити навіть чашечку кави. Завжди знаходьте те, що вам дуже сильно подобається в тренувальному процесі. І тоді не так складно взагалі тренуватися. Ну що, почнемо і будемо повністю змінювати ваше враження в тренувальному процесі, про тренувальний процес і взагалі будемо змінювати всі відчуття, які ви відчуваєте в тренуваннях та після. Сьогодні ми будемо використовувати фітнес-резинку та гантелі. Але якщо у вас немає ніякого обладнання, ви можете всі вправи виконувати з власною вагою. Це також буде мати результат. Найголовніше в тренувальному процесі – це техніка виконання кожної вправи, на що я наголошую в кожному своєму тренуванні. Ну що, маю надію, ви готові. Не забудьте підписатись на мій канал і натиснути вподобайку, щоб мої тренування набирали більше переглядів і щоб ми разом з вами розвивали український контент. Тому що український контент – це дуже класно. Ну що, поїхали? І почнемо ми з розминки. Виходимо в положення чотирикутника. В такому положенні ми почнемо з шийного відділу. Долоні ставимо рівно під плечовим поясом, коліна рівно під кульшовими суглобами, погляд опустіть вниз і перед собою. Вниз і перед собою. Рухайтесь досить спокійно і не спіша. І ще чотири, три, два, один. Погляд внизу, провалюємося в лопатки і виштовхуємо себе наверх. Тут хребет повністю не працює, ми працюємо тільки з зоною лопаток. Ми покращуємо їхню мобільність. Супер, кругові оберти плечима назад і вперед. Повністю округляємо спину, лопатками тягнемось вперед, погляд опускаємо вниз, підборіддя тягнеться до грудного відділу і повільно прогнулось. І видих. Прекрасна робота. Піднімаємось, ставимо ногу перед собою, працюємо з кульшовими суглобами, погляд прямо і підкручуємо таз вперед-назад. І ще чотири, три, два, один. Кругові оберти. І в іншу сторону. Чудово. Змініть сторону. Спочатку вперед-назад, кругові оберти. І в іншу сторону. Чудово. Збираємо дві ноги разом, ставимо руки, виходимо в положення собака мордою вниз. Вуха знаходяться на одній лінії з руками. І почергово згинаємо праве ліве коліно. І ще три, два, один. Пружина вверху. Чотири, три, два, один. Плавно опускаємо коліна на підлогу і тягнемось назад. Виходимо в прогин і назад. І ще три, і ще два, і ще раз. Прекрасно тягнемось, пружина назад. Чотири, три, два, один. Прекрасно. І переходимо до основного блоку нашого з вами тренування. Тренування буде складатися з трьох блоків, і кожен блок ми повторимо в два підходи. А кожен блок має чотири вправи. Ну що, маю надію, ви готові. І обов'язково приготуйте склянку води. Якщо не підготували, натисніть на паузу, візьміть склянку води і продовжіть своє тренування. Поїхали! Почнемо ми з сідниць. Я буду використовувати гантель. Якщо у вас є фітнес-резинка, одягніть її.
Можна просто без нічого. Тримаємо нейтральне положення попереку. Пупок притягніть, будь ласка, до хребта. Намагайтесь не працювати поперековим відділом, а тільки з зоною сідниці. Поїхали наверх. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасна робота. Змініть, будь ласка, сторону. Виконуємо п'ятнадцять, п'ятнадцять. Штовхаємо наверх десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Чудова робота. Положення чотирикутника залишається. Відриваємо коліно, виштовхуємо наверх і вниз. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Сідаємо сідницями на п'ятки. Можна виконувати з гантелями. Піднімаємо руки над головою і лікті тягнемо до талії і виштовхуємо наверх, або з фітнес-резинкою. Так само можете тягнути. Я оберу фітнес-резинку. Нейтральне положення поперекового відділу, погляд трошечки вниз. І поїхали п'ятнадцять разів. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. І у нас буде ще одна вправа. У нас будуть працювати зона ніг зовнішньої сторони. Це, да, як в народі називають, зона галіфе.
Лягаємо на бік. Зверніть, будь ласка, увагу, ви не повинні провалюватись в плече. Відштовхуйте себе, підтягуйте прес, тягнули трошечки живіт і піднімаємо ногу вверх. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще п'ять, чотири, три, два, один. І змінюємо сторону. Все те саме можна виконувати без нічого. Підтягнули талію, не провалюємося в плече, піднімаємо ногу вверх. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Ну що, як ви себе почуваєте? Маю надію, класно і потрошечки ваше тіло розігрівається. Переходимо до другого блоку. Другий підхід я виконую з резинкою, щоб її не знімати. Ми виштовхували ногу наверх. Це інші трошечки відчуття, але м'язи працюють ті самі. Приготувались? Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Змініть ногу. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Потягніться назад. Спокійно дихаємо. Вдих і видох. Виходимо. Пальцями ніг впираємося в підлогу, виштовхуємо куприк наверх і опускаємося вниз. Поїхали. десять. Коліна не торкаються підлоги. І ще п'ять. Продовжуємо. чотири. Трошки набираємо темп. І ще п'ять. чотири. три, два, один. Опускаємо праве ліве коліно. Сідаємо сідницями на п'ятки. В другому підході я використаю гантелі.
Приготувались, лікті тягнемо до талії. десять, дев'ять, вісім, сім, рівна спина, шість, п'ять, чотири, рівна спина, маю, наді... маю, підкручуємо таз, обов'язково нейтральне положення, ми його не вигинаємо нікуди. І ще продовжуємо. І ще видох. п'ять, чотири, три, два, один. Є. Супер. Лягаємо на бік. А якщо фітнес-резинка трошечки скоротилась, обов'язково її поправте, щоб вам було просто комфортно. Нейтральне положення, де ми не провалюємося, рівна лінія. Відкриваємо ногу. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Змініть, будь ласка, сторону. Піднімаємо ногу вверх. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще п'ять, видох, чотири, три, два, один. Прекрасно. Відпочиваємо. Потягніться, будь ласка, назад. Зробіть ковток води. І ми переходимо до другого блоку нашого з вами тренування. Спокійно дихаємо. Знову виходимо в положення чотирикутника, відриваємо коліно і штовхаємо коліно в сторону. Статично. Приготувались. три, два, один, поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємось на предпліччя. Виходимо в положення планки, рівна лінія, нікуди цей копчик не викручую. Втягніть такий живіт сильний і виконуємо скручування п'ятки, стопи нерухомі. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Потягніться назад.
Беремо гантелі, працює наш трицепс. Руки разом за голову, погляд внизу. І виконуємо згинання, розгинання ліктів. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Дихаємо. три. Не зупиняємось. два, один. М'яко опускаємо вниз. І четверта вправа другого блоку. Ми опускаємось вниз, затисніть сідниці. Руки у нас долоні, великі пальці біля плечей, виштовхуємо, тягнемо лікті до талії. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім. Тягнули живіт, навіть коли ми лежимо на животі. І ще три, два, один. Відпочиваємо. Потягнулись назад. Ну що, переходимо до другого підходу, другого блоку. Виходимо в положення чотирикутника, відриваємо коліна і штовхаємо коліна в сторону. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо, тягнемось назад. Спокійно дихаємо. Чудова робота. Сідаємо сідницями на п'ятки. Трицепс. Поїхали, виштовхуємо руки наверх. десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Погляд внизу. п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ми опускаємо руки вниз, виходимо в планку на предпліччях, затиснули сідниці, втягнули живіт і виконуємо скручування. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Лягаємо на живіт, руки перед собою і тягнемо лікті до талії. десять, дев'ять, вісім. Спокійний темп, затисніть сідниці, ви не повинні відчувати дискомфорт в попереку. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є, відпочиваємо. Тягнемось назад. Обов'язково п'ємо воду. І переходимо до третього блоку. Супер. Опускаємося вниз, лягаємо на спину. Почнемо з сідничного. І піднімаємо таз наверх, штовхаємо коліна в сторону, опускаємо вниз, сідниці не торкаються підлоги. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Спокійно дихаємо. п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Затискаємо сідниці. один. Відпочиваємо. Беремо одну гантель, піднімаємо дві ноги і опускаємо дві руки, одну ногу. Поїхали. десять, дев'ять. Спокійно працюємо. Контролюємо, щоб поперековий відділ взагалі не відривався від підлоги. Супер. Ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Супер, розмістили фітнес-резинку ви на щиколотку, стопи на себе, притиснули поперековий відділ і штовхаємо в сторону. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ставимо ноги. Трошечки відпочили. Вдих, видох. Тепер на стопи. Піднімаємо голову і штовхаємо. десять, дев'ять, скручування. Поїхали разом. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер, відпочиваємо. Поверніть голову в праву та ліву сторону. Чудово. Знову піднімаємо фітнес-резинку вище і переходимо до другого повторення третього блоку. Маю надію, ви готові. Приготувались. три, два, один, поїхали. Штовхаємо таз наверх, коліно в сторону. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Беремо в руки гантелю, опускаємо дві руки, одна нога. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Піднімаємо фітнес-резинку вище. Стопи на себе, коліна трошки зігнуті. Відведення в сторону. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, три, два, один. На стопи.
Піднімаємо голову, штовхаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Клас, відпочиваємо. Поверніть, будь ласка, голову в праву та ліву сторону. І переходимо до невеличкої заминки. Розтягнемо ті м'язи, які скорочувалися у нас протягом нашого з вами тренування. Тягнемо до себе ноги і інша нога. Обережно візьміть себе за під коліно і виштовхніть обережно себе вперед. Є. Витягніться в один бік і в інший. Супер. Вдих і видох. Нахиліть голову в праву та ліву сторону. Зберіть дві ноги разом. Виконайте крок вперед. Штовхніть таз вниз, потягніться руками наверх. Стопа на себе, округлились. Змініть ногу і наверх. І вниз. Супер. Сідаємо сідницями на п'ятки, потягніть руку і інша рука. Виконайте вдих і видох. І обов'язково похваліть за те, що ви пройшли це тренування, що ви потренувалися і приділили час своєму тілу. І це дуже важливо. Ніколи не відпрацьовуйте тренування, те, що ви там з'їли, і не відчувайте провину, намагайтесь навчити себе не відчувати провину за з'їдене. Не діліть їжу на хороше і погано. Все можна їсти, класно поєднувати, більше зелені, більше не пропускати сніданок, не їсти супер пізно і відчувати легкість від усього, від їжі і від тренування. Тренуйтесь з користю для свого тіла і знайдіть те, від чого ви кайфуєте в тренувальному процесі. А я з нетерпінням чекаю на ваші відгуки, як пройшло ваше тренування, які відчуття ви отримали від тренування. І також під відео ви можете написати, чи часто ви тренуваннями відпрацьовуєте те, що з'їли, наприклад, піцу чи морозивко. Ну що, з нетерпінням чекаю на нашу зустріч на наступних тренуваннях. Па-па!